Вітаю вас в ефірі телеканалу Тиса один з прогнозом погоди для понеділка двадцять п'ятого лютого. Кілька слів від астрологів про наступивший рік змії. Що стосується особистого життя, то в ньому буде присутня серйозність. Цей рік дасть шанс зустріти свою половинку раз і назавжди, а також можливість узаконити давні стосунки. А тепер коротко про погоду на Закарпатті.
двадцять п'ятого лютого на Закарпатті хмарно з проясненнями, вдень слабкий дощ, дощ, вночі та вранці місцями слабкий туман. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі один-чотири тепла, вдень п'ять-дев'ять градусів тепла. В горах хмарно з проясненнями, вдень слабкий дощ, дощ. Місцями вночі від одного морозу до трьох тепла, вдень три-шість градусів вище нуля.
двадцять п'ятого лютого іменини в Антона, Євгена та Олексія, з чим ми їх і вітаємо. А зараз пропонуємо дізнатися, якою ж буде погода в обласному центрі Закарпаття на двадцять п'яте лютого.
В Ужгороді хмарно з проясненням, без опадів, вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі два-чотири тепла, вдень вісім плюс десять.
двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року народилась видатна українська письменниця Леся Українка. А зараз до вашої уваги прогноз на двадцять п'яте лютого в гірських районах Закарпаття.
У Великому Березному хмарно, вдень почнеться дрібний дощ. Вночі плюс один, плюс чотири, вдень чотири-шість градусів тепла. У Перечині хмарно, вдень дрібний дощ. Вночі плюс один, плюс чотири, вдень до семи градусів вище нуля. У Міжгір'ї хмарна погода протягом усього дня. Ввечері піде дощ. Вночі мінус один, плюс два, вдень шість-вісім градусів тепла. Хмарно з проясненнями передбачається у Воловці, без опадів. Вночі плюс один, плюс три, вдень чотири-шість з позначкою плюс. У Мукачево хмарно з проясненнями, без опадів, вночі плюс три, плюс п'ять, вдень сім-дев'ять градусів тепла. Хмарно буде у Сваляві, вдень слабкий дощ, вночі плюс один, плюс три, вдень п'ять-сім градусів тепла. Хмарно дощитиме у Тячеві, вночі плюс три, плюс п'ять, вдень вісім-десять градусів тепла. У Хусті хмарно з проясненнями, вдень дрібний дощ, вночі до чотирьох градусів тепла, вдень до дев'яти. У Виноградові хмарна погода, вдень дощ. Вночі температура плюс два, плюс чотири, вдень плюс сім, плюс дев'ять. Хмарно без опадів передбачається у Берегово. Вночі плюс чотири, плюс сім, вдень до дев'яти градусів вище нуля. В Іршаві хмарно з проясненням, увечері розпочнеться дощ, вночі температура плюс три, плюс п'ять, вдень сім-дев'ять градусів тепла. У Рахові хмарно, вдень сніг з дощем, вночі температура мінус два, плюс два, вдень від одного до чотирьох градусів тепла.
Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного зимового дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!